Наш перший весняний сезон у Нью-Гемпширі ми із захопленням засадили кілька грядок картоплею. Але потім настала неймовірно холодна і мокра весна, яка плавно перетекла в таке ж літо. В результаті наші рослини виглядали жалюгідними і перезволоженими. Довелося викопувати крихітні картоплини, поки вони не згнили в землі. Урожай вийшов настільки мізерним, що, можливо, ми зібрали навіть менше, ніж посадили насіннєвих бульб. Але що поробиш, фермер повинен рухатися вперед. Після того року було страшнувато знову намагатися, але з кожним сезоном, із застосуванням no-till практик і поліпшенням родючості ґрунту, тиск шкідників зменшувалося, рослини починали процвітати, а ми вчилися на своїх помилках. Зрештою, у нас вийшло успішно їх виростити. Якщо ви тільки починаєте новий город або просто не маєте багато місця для вирощування, посадка картоплі в мішки – це ефективний і цікавий спосіб виростити цей ідеальний comfort food. Давайте розбиратися. Переваги вирощування в мішках. Садівники роками вирощували рослини в горщиках і різних контейнерах, але сучасні тканинні сумки для вирощування пропонують чудові переваги. Ось лише кілька. Легко переміщати. Тканина дозволяє зайвій воді стікати. Створює здорову кореневу систему. Рослини не можуть стати root-bound з переплетеними корінням. Довговічні при правильному догляді. Багато розмірів на всі садові потреби. Відмінний варіант, якщо у вас поганий ґрунт або немає часу покращувати грядки. Багато хто не містить бі пі ей. Привабливий зовнішній вигляд з різними кольорами. Захищають рослини від перегріву влітку і додають шар тепла в холоди. Крок один. Збираємо матеріали. Почати легко. Давайте зберемо все необхідне. Насіннєві бульби картоплі. Вони служать насінням для нових рослин. Чистий ніж. Ґрунт для горщиків повинен бути багатим і добре дренованим. Компост, за бажанням, для змішування з ґрунтом. Grow bags, якщо використовували раніше, очистіть від старого сміття і продезінфікуйте, замочивши в розчині води і три відсотки перекису водню в співвідношенні два один на двадцять хвилин, потім ретельно промийте. Лопатка для посадки, підгортання і збору врожаю. Доступ до чистої води. Крок два. Вибираємо правильний сорт. Різні види картоплі підходять для різних кулінарних цілей, тому вибирайте той, який відповідає вашим потребам. Ось кілька популярних сортів і їх застосування.
Рассет – крохмалистий запікання, пюре, смаження. Червона картопля добре тримає форму при готуванні салати, супи, рагу. Юкон Голд – м'яка, кремова текстура, універсальне варіння, запікання, смаження, пюре, тушкування. Фінгерлінг – восковий, трубчастий, тримає форму гриль, смаження на сковороді, запікання. Синя картопля використовуйте в стравах, де важливий колір. Порада: якщо у вас короткий сезон, шукайте сорти, які дозрівають за вісімдесят-сто днів. Крок три. Підготовка та посадка картоплі. Розмножувати картоплю можна насінням, але найпоширеніший спосіб – посадка бульб. Вони створюють точну копію батьківської рослини. Залежно від регіону, картоплю можна садити в ґрунт з січня до середини квітня, після загрози заморозків. Однак при посадці в мішки можна почати трохи раніше, ніж у відкритий ґрунт. Якщо помістити мішки в теплицю, напівотоплюваний гараж або підвал, рослини отримують фору. Через тривалий термін перебування в землі дев'яносто – сто двадцять днів, висаджуйте їх до настання літньої спеки для кращого результату. Молоді рослини не будуть розвиватися правильно, якщо температура занадто висока. Підготовка насіннєвих бульб. Якщо куплені насіннєві бульби цілі, можна розрізати їх на шматочки приблизно по два дюйми перед посадкою. Цей процес називається читінг і дозволяє отримати більше рослин з одного бульби. Деякі вважають, що це збільшує урожай. Після розрізання бульби повинні підсохнути перед посадкою, щоб уникнути шкідників, хвороб і гниття. Кожен шматочок повинен мати один-три вічка. Кожне вічко дасть паростки і коріння, що тягнуться до сонця. Якщо бульби вже нарізані, просто зберіть їх і готуйтеся до посадки. Підготовка мішків і посадка. Наповніть мішки чотирма-шістьма дюймами зволоженої ґрунтової суміші, додавши трохи компосту за бажанням. Утрамбуйте ґрунт, злегка підкидаючи мішок. Потім руками або лопаткою зробіть лунки для кожного бульби, помістіть їх трохи нижче поверхні ґрунту, очками вгору. Посипте бульби ще двома-трьома дюймами землі. Полийте і залиште на кілька тижнів. Відстань. При посадці в ґрунт рекомендується залишати близько шістнадцяти дюймів простору навколо кожної рослини. У мішках переконайтеся, що коріння вистачає місця для розвитку повноцінних бульб. Залежно від сорту, п'ять галонний мішок вміщує один-два рослини, а десять галонний мішок вміщує чотири-шість.
Крок чотири. Місце знаходження, місце знаходження, місце знаходження. Картоплі потрібно багато сонця, тому розміщуйте мішки там, де рослини отримують мінімум шість-вісім годин світла в день, але вони витримають і повністю відкрите місце. Забезпечте легкий доступ до води. Найкраще підійде крапельний полив. Якщо мішки стоять в ряд, можна ефективно організувати систему поливу прямо над ними. Крок п'ять. Догляд та спостереження. Картопля віддає перевагу прохолодним температурам для кращого дозрівання. Якщо ви живете в теплому регіоні, спробуйте накрити рослини тіньовою тканиною в спекотні періоди. Прополювання. Бур'яни в мішках контролювати набагато простіше, але це важливий крок для здоров'я рослин. Якщо дозволити бур'янам розростися, вони будуть забирати ресурси у картоплі. Шкідник. Один з найнебезпечніших шкідників, колорадський жук, каже. Він майже повністю стійкий до пестицидів, якщо його не зупинити, знищить весь урожай. Навчіться розпізнавати його і починайте огляд рано. При першій посадці накрийте мішки сіткою від комах, поки рослини не стануть занадто високими. Можна навіть встановити невеликі дуги, щоб сітка трималася довше і не давала дорослим жукам відкладати яйця на рослини, тому що тоді проблема стане серйозною. Як і інші весняні шкідники, якщо вони не знайдуть підходящої їжі у вашому городі, вони просто перейдуть в інше місце. Основні характеристики каже. Дорослі особини овальні, з твердою оболонкою і чіткими чорно-помаранчевими смугами вздовж тіла довжиною три восьмі дюйма. Зимують в землі, активізуються навесні. Помаранчеві яйця відкладають групами по десять-тридцять штук на нижній стороні листя. Личинки вилуплюються цегляно-червоними з чорними головками і двома рядами чорних крапок уздовж тіла. Вони дуже маленькі. Щодня перевіряйте нижню сторону листя. Знищуйте знайдених відразу. Оглядайте і інші пасльонові, так як каже може вибрати їх для відкладання яєць. Каже можуть швидко об'їсти листя, іноді за одну ніч. Рослини витримують близько тридцять відсотків пошкоджень на вегетативній стадії, але тільки десять відсотків при формуванні бульб. Важливо контролювати популяцію до цього моменту. Як запобігти і боротися? Прибирайте садове сміття, щоб зменшити місця проживання. Ранні сорти можуть уникнути літніх пошкоджень. Практикуйте сівозміну.
Старанно збирайте вручну. Тисніть їх, якщо можете, або кидайте в банку з мильною водою. Це дуже ефективно. Залучайте сонечок і клопів як природних ворогів яєць, каже. Якщо використовуєте пестициди, міняйте активну речовину кожен раз, інакше жуки стануть стійкими. Шар соломи над молодими рослинами може відлякати дорослих жуків від відкладання яєць і створити будинок для хижаків. Інші шкідники включають попелицю, блішки та картопляну моль. Добриво. Ґрунт для горщиків містить загальну кількість поживних речовин для старту, але оскільки картопля довго знаходиться в землі, йому корисна підгодівля всередині сезону. Хоча він не вимагає багато добрив, добавка з рівними частинами калію і фосфору не зашкодить. Азот важливий на вегетативній стадії, але його кількість варто зменшити при формуванні бульб, щоб уникнути надмірного росту зелені. Підгодівля всередині сезону може збільшити розмір і врожайність. Порада: застосування фосфату по листу на додаток до удобрення ґрунту може підвищити урожай. Підгортання. Підгортання важливо, щоб дати бульб більше місця для зростання. При посадці в мішки на чотири-шість дюймів землі бульби виявляться досить низькими, залишаючи багато місця для додавання ґрунту. Коли над поверхнею ґрунту з'явиться близько восьми дюймів листя, настав час підгортати. Повторюйте щоразу, коли листя досягає цієї висоти, щоб забезпечити правильне формування бульб. Вбудована перевага вирощування в мішках. При першій посадці можна загорнути краї мішка, щоб молоді паростки отримували достатньо сонця. У міру зростання листя і збільшення потреби в ґрунті просто розвертайте краю, додавайте близько шести дюймів землі поверх листя і удобрюйте. Будь-яка засипана листя дасть нові бульби, а додатковий ґрунт може захистити від шкідників, утримати вологу і зменшити кількість бур'янів. Крок шість. Полив. Як і більшість культур, картоплю потрібно поливати відразу після посадки. У міру вкорінення та проростання йому знадобиться приблизно один-два дюйми води на тиждень. Одне з головних переваг тканинних мішків – в них практично неможливо перезволожити рослини. Якщо ґрунт добре дренований і містить компост, зайва вода просто стече, а не застоюється на дні. Надмірна вологість може призвести до грибкових захворювань і кореневої гнилі, тому ця властивість мішків дуже важлива. Коли я тільки починав вирощувати, я схилявся до переливу. Це поширене. Здається, ми, садівники, часто думаємо, що краще перелити, ніж не долити, але перезволоження може завдати великої шкоди. У особливо спекотні та сонячні періоди щодня перевіряйте вологість мішків. Крок сім. Збір врожаю.
Картопляним бульб потрібно дев'яносто — сто двадцять днів для повного дозрівання. У цей момент вони досягають повного розміру і накопичують крохмаль. Викопувати їх – це неймовірно захоплююче як для дорослих, так і для дітей. Давайте дізнаємось більше про те, коли і як збирати урожай. Коли картопля готова до збору. Листя над землею дасть чіткі сигнали про готовність бульб. Листя почнуть жовтіти і відмирати, а це означає, що рослина використовувала всю енергію для формування бульб. Як збирати урожай? При вирощуванні в мішках можна просто витягнути всю рослину з контейнера. Альтернативно зріжте листя і акуратно підкопайте руками або лопаткою, або просто переверніть мішок. Будьте обережні, щоб не пошкодити бульби інструментом. Молода картопля. Багато збирають частину врожаю раніше як молода картопля. Цей термін означає маленькі, незрілі бульби. Такий метод дозволяє фермерам виводити ранній урожай на ринок і пропонувати ніжні, солодкі бульби з тонкою шкіркою. Це також продовжує період збору та продажу. Молоду картоплю можна збирати через два-три тижні після закінчення цвітіння. Не мийте його до самого використання, так як шкірка дуже тонка і легко пошкоджується. Хоча така картопля не зберігається довго, це прекрасна ласощі початку сезону, ідеальна для ніжного салату, гарніру або поєднання з ранніми кабачками в запіканці. Картопля для зберігання. Залиште трохи землі на бульбах перед зберіганням для максимального терміну придатності. Помістіть картоплю в добре провітрюваний ящик або мішок, не утрамбовуючи. Зберігайте в прохолодному, сухому місці до